Зуби мудрості. Цікаво, що перше ви подумали, коли прочитали назву відео? Впевнений, що в кожного в голові з'явились певні асоціації. Кремезний стоматолог, довгі кучеряві корені, голова туди-сюди, набряк, біль. Прям як в рекламі якогось знеболюючого, правда? Чому саме такі уявлення? Чому лікарі так не люблять ці зуби, що часто виносять їм вирок? Чому пацієнти ніколи не дарують сертифікати своїм коханим на видалення зубів мудрості? Ну, майже ніколи. Давайте розбиратись. Вісімки, треті моляри або зуби мудрості – це чотири крайні зуби на верхній та нижній щелепі. Чому саме їх називають зубами мудрості, я думаю, знають всі. А для тих, хто не знає, ми залишимо посилання на нашу статтю на сайті під цим відео. Отож, вони нічим не особливі, вони не мають унікальної форми, розміру чи анатомії коренів. Це звичайнісінький моляр, якому просто не повезло з розташуванням. Але, як то кажуть, батьківщину не вибирають. І проблема завжди одна. Їм просто не вистачає місця. Звідси виходять всі наступні трабли. Звісно, бувають варіанти, коли всі чотири зуби мудрості прорізуються в правильне положення та без шкоди для сусідніх зубів і можуть спокійно функціонувати. Але, на жаль, таких випадків не більше 10%. Є принципова різниця між верхніми та нижніми вісімками. Верхні прорізуються здебільшого в напрям найменшого супротиву. Позаду них знаходиться м'яка та нещільна кісткова тканина, а спереду масивний трьохкореневий сьомий зуб. Саме тому вони майже ніколи не можуть змістити зубний ряд, коли прорізуються. Але почистити їх – це справжній челендж. Нижні зуби мудрості також прорізуються в напрям найменшого супротиву, але ситуація тут кардинально інша. Позаду знаходиться масивний об'єм кісткової тканини, від якого зуб ніби реактивно відштовхуючись, тисне на сьомий зуб, таким чином створюючи собі місце. В цей час нижні зуби, а особливо слабкі однокореневі передні, попливуть під дією цієї сили. А уявіть собі, що ви завершили трьохрічне вирівнювання зубів брекетами, і нещасна вісімка споплюжила весь результат. І якщо період активного росту закінчиться, а зуб застрягне в такому положенні, то він буде наносити шкоду сусідньому зубу. Ось погляньте на цей клінічний випадок. Внаслідок такого положення постраждала сімка. Тут була постійна ретенція харчового комка, пацієнт скаржився на повторні набряки, і це називається, до речі, перикоронарит, і потрібно було негайно видаляти зуб мудрості. А ось інший випадок. Ви бачите положення вісімки, а також карієс кореня сьомого зуба. На жаль, нам не вдалося врятувати обидва зуби. Отже, ризики з вісімками наступні. Це дефіцит місця, ушкодження сусідніх зубів, блоки при рухах нижньої щелепи, а також неможливість якісно почистити зуби, що веде до їх карієсу. Видалення зуба мудрості – це знову ж таки не якась особлива процедура, але навколо існує багато міфів та страхів. Вона безболісна, здебільшого швидка та комфортна. А ось післяопераційний період може супроводжуватись різної вираженості набряком, обмеженим відкриванням роту, а також певним дискомфортом. Це пов'язано з особливістю розташування, а також посиленим кровопостачанням цієї ділянки. Але є певні моменти, на які лікар все ж таки має вплив. Ми намагаємось зробити все максимально швидко, найменш травматично, з мінімальним тиском на оточуючі тканини, а також ми використовуємо технологію PRF, це плазма, насичена факторами росту, що значно стимулює процес загоєння. Дуже часто зуб знаходиться в прямому контакті з нижньощелеповим нервом і є ризик його травматизації під час видалення. Саме тому ми використовуємо технологію п'єзохірургії, яка за допомогою ультразвуку знімає тканини і повністю виключає можливість ушкодження нижньощелепового нерва. Якщо у вас є сумніви щодо ваших зубів мудрості, обов'язково зверніться на огляд. А якщо я не зумів вас переконати, ми виконаємо все, поки ви будете спати.